Легеньким стресом.
Зацінили, як там чел з одною рукою їхав.
Бо на дорозі його вистачає. Мене запитують, легеньким? Ну, хто не перший раз виступає, тому може легенький, для новачків це прям стрес. Тому дихання, слідкуйте за собою. Є одна ножка, трохи розфокусувався. Вся увага на трасу. Ми дивимось, спостерігаємо. Все, що ви чуєте в мікрофон від мене, це моя авторська думка, тому можете з нею погоджуватись чи не погоджуватись. Тож по мотиках у нас, по марках мотоциклів у нас, мабуть, що Ямахи в лідерах, але хочу звернути вашу увагу на Suzuki. В них з'явився мотоцикл дуже крутий 24-го року. По ціні він такий, як MT-07, але по електрониці він його вище на голову. Тест-драйви можете з Suzuki домовлятися. Дуже крутий і на вид класний, і технічно крутіший, ніж Yamaha. Але всі мотики класні. По-перше, якщо мотоцикл виїжджає на трасу, значить, що він технічно готовий, це вже круто, а все інше залежить від скілів райдеру. Ну і взагалі-то, чим коротша база, більше виворіт руля, тим краще буде на змаганнях. Ну, мотоцикл буде себе вести краще, і результат від цього теж буде у вас інший. Володимир Данілейченко майже закінчує трасу, показує свій варіант проходження траси. Дуже плавно, в своєму темпі. Тут не треба гнатися за медалями, бо це може бути чревато. Кожен вибирає свій темп, свій скіл і фініш. Коректний фініш, плавно, спокійно. Хвилина.